Слава Ісусу Христу! Вітаємо у нашому подкасті «Богослов'я тіла просто». Це подкаст, де ми занурюємося у правдиве розуміння тіла, його красу і мету і черпаємо з вільничого вчення Івана Павла Другого через розмову. Мене звати Оля, і ми говоримо з місіонером Валентином Клюковським. Подкаст має свою послідовність, тож якщо ви ще не слухали попередні епізоди подкасту, ми рекомендуємо повернутися до початку і прослухати їх для кращого розуміння того, про що ми говоритимемо. Розкажи, що розуміється під словом невинність, коли ми про неї говоримо?
То невинність, про яку ми говоримо, це є стан людини до падіння, та? Це можна ще сказати як те, що в них всі наміри були, наміри були добрі, і від того вони мали імунітет до сорому. Тобто це був, було результат, результатом любові.
Там, де є любов, немає страху, бо досконала любов Божа проганяє страх, пов'язаний з покаранням. І той, хто боїться, не сповнений досконалої любові. Перший лист Івана чотири вісімнадцять.
Власне, сором можна пов'язати і також з, зі страхом, та? Бо я боюся, що мене побачать е, нагим і так далі. Та? То ось в них не було цього страху, була тільки любов. Щодо того, як людина взагалі, що відбувалося всередині, та ми пам'ятаємо, що в нас є дух, душа і тіло. То якщо подивимось на людину до падіння, то дух, який спілкується з Богом, він те, що від Бога отримав, передавав душі. Душа, яка є тою, хто володіє тілом, та в якої є наша воля, наш інтелект, вона передавала щось, ну не щось, <laughs> передавала те, що треба робити, робити тілу, та? І тіло було слухняне до душі. Тобто душа була слухняна до духу, а тіло до душі. Коли сталося падіння, як, і що ми зараз маємо, та, то трохи змінилася ситуація. Дух, він ослаб, бо людина вже не слухала Бога, а слухала те, що її спокушає. Чи це світ, чи це диявол, чи це зсередини, те, що в неї природа вже пошкоджена. І тому душа, вона вже не духа слухала, а, наприклад, тіло, та? А тіло хотіло використовувати, та? Була пожадливість. Ось то цього не було в тих людей.
Була слухняність душі духу і тіла душі. І коли невинності не стало, то замість того, що був дар, з'явилося вимагання дару. Тобто не я себе дарую тобі, але я від тебе хочу цього дару, який ти, по ідеї, по плану Божому, маєш дати мені свободно, але я зараз від, від тебе цього вимагаю, і мені не важливо, що ти отримаєш, а мені важливо, що я отримую. І їм до падіння розуміння того, що їх тіло має подружнє значення, було очевидним, було інтуїтивним. Після падіння так вже не було. Також треба розповісти про дуже такий важливий тезис теології тіла. Іван Павло Другий каже, що тіло і тільки тіло може зробити видимим те, що є невидиме, тобто духовне і божественне. Ми про це вже говорили, що тіло є сакраментальне, та? І воно передавало тайну, яка була схована, як він пише, початку у Бозі. Яка це тайна? Що Бог є, власне, цією любов'ю, безкінечним даруванням себе, як в трійці та між особами, також і для нас він постійно дарує любов. Друга річ – те, що ми покликані до того, щоб бути співучасниками, можна сказати, цієї тайни, обміну любов'ю та досконалої любові. Після невинності це вже не є так очевидно, та і кожен з нас може це побачити на своєму прикладі і в своєму досвіді, так, що з нами насправді зробив гріх.
А взагалі, чи можлива така невинність зараз, яка існувала колись у перших людей?
Це гарне питання, це таке питання, чи є надія, так? <laughs> Ось. То Іван Павло Другий каже, що з людиною у світ увійшла святість, та? Святість, як і любов, це є вибір. І люди, коли були невинні, і вони були і святі, бо святі, та? Бо вони дивилися один на одного, і хоча і були нагі, але не, має, не мали ніякої пожадливості, та? І вони цю святість, як каже Іван Павло Другий, переживали через тіло саме, та? Нам може здаватися, що святість – це є щось таке суто духовне, але вони це переживали через тіло, та? Знову ж таки, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Тобто те, що вони були нагі, це доклалося до того, що вони були святі.
То в цьому можемо побачити, що все ж, все ж таки надія є, бо ми знаємо, що є святі люди, яких ми визнаємо святими, церква признала, наприклад, святий Іван Павло Другий, та, який це, це все нам і подарував. Але також є такі місця в нашій, в нашому житті, які нам дозволяють доторкнутися до цієї первісної невинності. Наприклад, мистецтво, та? Якщо беремо картини, якщо там є наге тіло, то в людини, яка є твереза, яка є не дитиною якоюсь, та, чи підлітком, але є така сформована вже, вона не буде якось пожадливо на це дивитися. Вона буде вбачати красу тіла, та, бо і мета цього мистецтва є показати це. Хоча різні є люди, звісно. Але я більше хочу поговорити про таку річ, як танці. Я сам це на власному прикладі побачив, коли ходив на такі вечора народних танців тут, в Литві, і там можна прийти зі своєю партнершою та, чи партнером, але можна і запрошувати когось, хто там є, на танець, та? І може бути так, що ти людину в перший раз в житті бачиш, та? Чи в перший раз з нею говориш. Але ви вже в позиції танцю, та? Тобто чоловік тримає руку на нижньої частині спини е, жінки, так? Деколи навіть треба її трохи ближче до себе тримати, тобто відстань від, між ними е, зменшується, вони тримаються за руки. Є такі рухи, де якоюсь частиною руки можна доторкнутися жен... е, жіночої груди, та? І це нормально. І навіть це може повторюватися, повторюватися в танці. Але там всі довіряють один одному, та? Ну, є такі, хто там приходить не з метою потанцювати, а, власне, там скористатися іншою людиною. Але таких знають і їх якось, ну, з ними поводяться обережно, та? Але з іншими це зрозуміло, що мета там не скористатися іншою людиною, а, власне, пережити це мистецтво, та мистецтво танцю, та виразити себе через це, та, і зробити це разом, в спільності. Тому я, я так, коли про це думав, я собі сказав, як я люблю ці місця в нашому житті, де можна доторкнутися до неба, та? Бо там ми, бо як було в раю, та? Це не було небо, але це було близько до неба, ближче до неба, чим, ніж наш світ, та? Бо там була повна довіра від обох, і вони могли бути в цій близькості та тілесної. То, власне, танці в цьому допомагають. Потім ще така є історія з моєго, мого дитинства. Я дуже любив малювати, але я малював тільки тіло.
Мені так подобалося людське тіло, я його завжди малював. Спочатку я малював динозаврів, <laughs> коли зовсім був мал- малий, але коли вже трохи підріс, я малював тіло. Ну, але в більшості я малював е, чоловіче тіло. Мені подобалися там м'язи і так далі, я так все це ретельно робив. Але один раз я подумав, що треба намалювати жінку. Ну, бо що тільки чоловіків малюю. І малюю я жінку, але якщо я чоловіків малював нагими, то я й жінку вирішив намалювати нагу, бо мені тіло подобалось. Я захоплювався їм. І малюю я жінку в повний ріст. І тут я розумію, що я не знаю, як намалювати статеві органи, та? Не мав якогось уявлення. Я не намалював цього. І потім мені так сподобалась та жінка, яку я намалював. Ну, тобто не сама жінка, а малюнок, так. І я в, в той момент був у бабусі. Я пішов до бабусі і показав їй цей малюнок. Зараз я можу подумати, як це було дивно моїй бабусі, що приходить дитина і показує їй малюнок нагої жінки. Але моя бабуся не сварилася, нічого такого не було, не, ні злості, нічого. Вона по мені побачила, що я був в цьому чистий, тобто, як і каже Писання, та чистий серцем. Для мене це було мистецтво, для мене це було щось більше, ніж просто о, там, іншої статі тіло, та, там, як, як об'єкт якийсь, та, для мого задоволення. Ні, я бачив в цьому щось більше. Може, не особистість, та, але просто красу тіла бачив по-інакшому. І я думаю, так, як бачили ті перші люди. І, та, і тому вона це побачила, і не просто вона в такому ступорі була, <laughs> але мені нічого не сказала. То мені ця історія така показова, насправді.
Ми згадали, що одна з таких тем сьогоднішнього випуску – це падіння. Але як саме воно відбулося і якими були після нього наслідки?
Так, то е, про падіння можна почитати у третьому розділі книги «Буття». Це насправді буде ваше домашнє завдання. <laughs> Але як воно відбулося, так, в загальному, то можна сказати, що, як Іван Павло Другий каже, та, що людина почала сумніватися щодо дару. Людина сумнівалася, чи Бог дійсно їй дарує свою любов, і це робить щедро, та, як він завжди це робить. І в людині з'явився сумнів, може я, якщо сам візьму, я отримую більше задоволення, та, ніж просто буду вдячно приймати дар.
Тому це так і відбулося. І тому те, що каже Едіт, Едіта Штайн, це можливо і правда, та? Бо у статевому акті це можна побачити, та? Якщо людина не просто себе віддає, але від іншої людини намагається просто отримати якомога більше задоволення для себе. Та? Тут взагалі дуже різні речі можуть з'явитися. Може з'явитися навіть якась форма гвалту в цьому, та? Людина хоче якогось, не знаю, там, та, екшену, чи драйву, чи ще щось, бо її вже просто не задовольняє, та? І так далі. Але від цього з'являється сором, як перша, перший наслідок, та?
І я не знаю, що роблю, бо роблю не те, що хотів би, а те, що ненавиджу. Так, я знаю, що добро не живе в мені, тобто в моїй недуховній людській природі. Прагнення робити добрі справи у мене є, але здійснити їх ще не можу. Внутрішньо я насолоджуюся законом Божим, та бачу, що інший закон керує тілом моїм. Він ворогує законом Божим, що керує розумом моїм. Цей інший закон і є законом гріха. І він робить мене своїм в'язнем. Він владарює моїм тілом. До Римлян сім, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять три.
Тут дуже гарно апостол Павло розповідає історію кожної людини. В цих словах я впевнений, що кожен може себе впізнати, що я роблю те, чого не хочу, а те, що хочу, того не роблю, та? І це є, власне, є наслідок гріха. Те, що якщо в людині був сильний дух, і вона робила те, що хотіла, і те, що було волею Божою, то після падіння це вже не є так. На жаль, та? Людина відкинула Бога. Бо що таке є гріх? Це є протилежність любові. Ми знаємо, що Бог є любов'ю, так? Тому якщо ми любимо, ми приймаємо те, що є від Бога, ми Бога приймаємо. Якщо ми грішимо, ми відкидаємо любов і також відкидаємо Бога. Бо, як я й казав, це є сумнів щодо дару, та? Якщо я сумніваюся, що Бог мені дарує, я маю сам взяти, то я вже відкидаю Бога. Ось. Також з'явилась така річ, як труднощ у розумінні свого тіла і тіла іншої людини. Коли дух не такий сильний, то людині важко зрозуміти, що і жити тим, що вона є створена на образ Божий. Також до тебе питання, я казав сором, та? Як ти думаєш, які причини сорому, як він з'являється?
Ну, у мене зазвичай сором виникає, коли я вчинила щось, що я відчуваю є неправильним, і я відчуваю, що інші мене будуть засуджувати за те, що я вчинила а, це. Е, це, власне, як я це розумію.
Ага, так. І е, відображення цього сорому маємо також і у третьому розділі книги Буття, бо вони не тільки закрилися від один одного, але також сховалися від Бога. І тут е, Іван Павло Другий вбачає в тому, що відбулося не тільки цей сексуальний сором, але також сором перед Богом, бо якщо ми його відкинули, та, то ми вже хочемо від нього і ховатися, та він вже не є для нас таким привабливим через гріх. Також він е, говорить і про так називаємий космічний сором. Це означає сором перед світом, та? Тобто людина, вона вже відчуває себе слабкою перед е, світом. Наприклад, через те, що вона вмирає, та? Або через те, що цей світ, він такий великий, і в ньому є навіть небезпека, та? Від тварин чи там ще чогось. То вже людина і ховається перед світом, вона вже не, не відчуває, що вона під захистом, та? Але я хочу зосередитись на соромі саме цьому сексуальному. В нього є такі дві причини. Перша – те, що хтось може скористатися моїм тілом, та? З пожадливості, та? Тому я його ховаю. Або друга причина – те, що я не приймаю свого тіла, воно мені не подобається, і мені здається, що інші можуть сміятися над ним, чи ще щось. І тут ми бачимо, що до падіння в людини були досконалі стосунки з Богом, з собою, з іншою людиною і з творінням. Зараз все навпаки, та? Після падіння це кардинально змінилося. Людина вже погано розуміє своє тіло, подружнє його значення, я навіть його не сприймає. Тобто вона вже не бачить в цьому дар, а соромиться його. З Богом стосунки погіршилися, вона ховається від Бога і навіть свою відповідальність хоче скинути на когось іншого. Та Адам скидає на жінку, жінка скидає на змія, та і перед Богом таке виправдовуємося, ховаємося, тільки не подивись на мене, та не хочу я розкаятись перед цим Богом, не хочу перед ним, так скажемо, стати нагим, роздітися, та і не, щоб нічого не заважало, і показатись, так, я згрішив, та Адам цього не робить. Не каже, що я згрішив, вибач, Господи, та, але він ще більше ховається. Потім стосунки з іншою людиною погіршилися, та сором між людьми, та, що мною можуть скористатися, я можу скористатися, та вже небезпека. І з природою, хоча людина мала бути господином, то зараз є в природі небезпека, В людині є те, що вона помре, але людина також природу використовує. Та? Тобто єдність зруйнована. Але в цьому соромі є такий позитивний аспект. Тобто людина все ж таки розуміє, якщо не свідомо, то у підсвідомості, підсвідомості, що вона має цю гідність, і тому треба її ховати, бо інші можуть, власне, скористатися і пошкодити ці гідності. Та? Тому цей досвід сорому, він такий подвійний. По-перше, не хочу бути видимим, але з іншої сторони я ховаю щось добре. Тобто розумію, що в мене, в мені є щось добре. І навіть можна сказати, що це бажання сховати, воно є теологічним. Чому саме так? Бо у нашій вірі маємо тайни, та? Тобто те, що Бог сховав. Наприклад, маємо тайну втілення, не знаємо досконало, як воно відбулося. Тайну перетворення вина і хліба у кров і тіло. Ісус до нас говорив притчами, так? І також казав не кидати бісер перед свинями, так? Ось. Тому в цьому є щось добре.
Дякую, Валентине, за розмову.
З радістю.
На домашнє завдання, будь ласка, прочитайте третій розділ «Буття» і роздумайте над цією фразою Лоренцо Альбасете. Кожна спокуса зводиться до однієї спокуси. Спокуса думати, що задоволення найглибших прагнень нашого серця залежить тільки від нас самих.
Гарних вам розважань і молитви, і побачимось у Євхаристії.